Зайшли у марокканський ресторан пообідати з сім'єю нашою маленькою і відзначити день восьмого березня по-іспанськи. Меню. Ось такий прекрасний малесенький ресторан. Ми вже в ньому були не один раз. Нам подобається. Тут недорого, але смачно і багато. От ділюся з вами. Цей напиток смачнючий, лимонад. Ем, перше плато, плато, перша подача. Будемо їсти таке. Ось такий суп нам подали всім, да?
Гороховий суп. Да.
Гороховий суп.
Ну, це ж е, дегустаціон. Тут сочевиця і крупний горох. Бачиш, вермішельки чуть-чуть, зелень. Ну, таке вегетаріанське.
Півтора метра. От голова. Ну та подиви, яка бездонна миска. Бездонна попалася Анжелці. Ось тут таке.
А у Густава диви що?
О, а ось Густаву.
Gracias.
Що?
Це вермішелька.
Сафа. А, це солодка.
Оце, бач, вермішелька із е, корицею.
Солодка вермишель з корицею і з, з фруктами.
Фі-фі-фі-фі, як же?
Це рис із горохом.
Ні, це не рис, мам, це кускус.
А, кускус.
Да, тут кускус.
А в мене найсмачніше. Тож смачного нам. Ось друге блюдо. Курочка з лимоном це називається. І з рисом. Ну, от такі два кусочка, дві скоринки лимону, олівок, підлива, але добрий шматочок курочки, що є головним. Тож смачного мені.
А по-моєму,
Саме так виглядають ці бездонні миски. Ось вони такі. От. Їси, їси, і немає кінця й краю. <laughs>
Стаканчики.
Ось такі стаканчики маленькі, е, завжди різні, е, в таких чайничках. Оці стаканчики зазвичай можна брати з собою, але не з ресторану. <laughs> Скажи, Анжелка.
Ароматний чай. По-моєму, м'ята.
М'ята, да?
М'ятний.
Ну що ж, смачного вам чаю.